Шановні мешканці громади, щороку восени та навесні починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. Люди, які палять суху траву, створюють небезпеку як для інших громадян, так і для рослинного тваринного світу. Нагадуємо, що під час спалювання сухої трави, листя та сміття на присадибних ділянках чи городах від неконтрольованого поширення вогню можуть постраждати люди та їхнє майно. Як бачимо на практиці, такі діяння призводять до великої біди та завдають великої шкоди довкіллю і здоров'ю людини. Тому вкотре наголошую та попереджаю, що за спалювання сухої трави та листя передбачений штраф від 3 тисяч до 6 тисяч гривень для громадян та від 15 тисяч гривень до 21 тисячі гривень для посадових осіб. За такі ж діяння, вчинені в межах території та об'єктах природного заповідного фонду, розмір штрафу становить від 6 тисяч до 12 тисяч гривень для громадян та від 21 тисячі до 30 тисяч гривень для посадових осіб відповідно. Згідно із статтею 245 Кримінального кодексу України, знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або інших залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом або позбавленням волі сроком до 5 років. Якщо внаслідок цього ще й загинули люди, тварини чи настали інші тяжкі наслідки, зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Шановні громадяни, будьте свідомими, завжди перебуваючи у лісі, в полі чи у себе на городі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Не допускайте поширенню відкритого вогню. Неконтрольоване полум'я чи навіть іскра та недопалок цигарки може спричинити масштабні пожежі, загибель тварин і людей.